Всім привіт! Вітаю вас в новому відео.
Я, я хочу слайму купити.
Е, сьогодні у нас вечір п'ятниці. Слайм. Е, сьогодні у нас вечір п'ятниці. Я дітям взяла таке, у нас в магазині продавалося пряники розмальовувати. Зараз будемо <laughs> Софія перше малювати, а потім їсти. Зробила чай. Будемо зараз проводити вечір.
Кому я не
Софія, Софія каже, чому це не їсти? Софія вже почала їсти.
Я не точно. Ні.
Всіх виклали. Так, тут в наборі йшли зразу чотири кольори. Можна їх розмальовувати, воно підсохне. І тоді їсти. Але Софія і так їсть нормально. Треба добре тиснути. О, молодець, давай тобі зелений. Зелений легше давиться, на. То і зеленим файно.
Так. Можна я? Я тільки трішки.
Софіка, корочку можеш не закривати, бо ми і так всі будемо малювати зараз.
Ще.
Щоб воно не засохло. Покажи, Матвійко, як в тебе виходить.
Мам.
То який колір в тебе, Софійка?
Це? Це?
Так.
Червоний.
<laughs> Ні, це жовтий.
Жовтий.
А це червоний.
А, а що таке?
А можна мені червоний?
Це білий.
Так.
А це який?
Це?
Оцей.
Червоний.
Це зелений.
А може дітей?
Друзі, та в нас ще багато пряників не розмальованих. Може, будемо розмальовувати?
А
Та їх можна їсти, але ми їх взяли розмальовувати перше.
можна я?
Дуже гарно, Матвій.
Можна я змішаю кольори?
Та можеш змішати?
Мам.
Сніданок принцеси. Кава і ходок заправки. У мене якась така параноя, що коли м- в мене не повний бак або менше половини бака, я починаю дуже е, стресувати. Особливо на фоні якихось таких не дуже приємних новин. Нагнітання паніка, я дуже на таке ведуся і стараюся завжди заправитися до повного. Таке. От я є в машині, бо не знаю, чи у нас вже є світло, щоб не підніматися пішки, думаю. Почекаєш трохи тут. Ем, я завезла дітей до батьків, у нас сьогодні субота. Е, в нас вже третій або четвертий день вдома нема опалення, у нас знову зламався котел. Я чекаю майстра, я таки сподіваюся, що він сьогодні буде, бо щось йому не виходило до нас заїхати. У нас все опалення, е, тепла підлога, відповідно, якщо не працює котел, то нема опалення і в хаті просто дубак. Так що такий ранок ем, вихідного дня в сильної незалежної жінки. Вот, багато справ. Ну, насправді, я сьогодні буду просто сидіти вдома, мерзнути і чекати на майстра. Я думаю, що він десь буде під вечір і, в принципі, в, ну, в такий холод в хаті нічого не хочеться робити. Води теплої так само нема. То все від котла, ну, таке. Запалила свічки в кожній кімнаті. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати, вчити своїх дітей історії.
Е, запалювати свічку, передавати, передавати історію, передавати розповіді е, того, що відбувалося, і таким чином нам, напевно, вдасться захистити наступні покоління, щоб така історія не сталася з ними. Напевно, зараз піду на двір по якусь каву, бо е, на дворі, <laughs> напевно, тепліше буде, бо на дворі хоча б йдеш, рухаєшся, якось зігріваєшся, а так в хаті сидиш, просто мерзнеш. Хоча коли е, я жаліюся так сама до себе, що в мене в хаті дуже холодно, я згадую, е, де зараз мій чоловік, в яких умовах він і інші хлопці і дівчата, як вони сплять, як вони живуть, який в них побут. І я розумію, що така температура в квартирі – це за щастя. Все в порівнянні. І так непомітно пройшов день без дітей, один день мого вихідного в тиждень. Ще я сьогодні принесла з підвалу наше дерево з юску. Я, чесно кажучи, думала, що воно вже не буде працювати, бо довго було в підвалі. Трохи погнулося, але будемо ним користуватися. І також вже принесла ялинку в дитячу, думаю, завтра будемо прикрашати. Діти самі хай прикрашають собі в своїй дитячій кімнаті. То буде перша така зима, коли в них вже є своя кімната окрема. Хай прикрашають, як хочуть, свою ялинку. Зірочка, та, найголовніша зірочка. Але ми перше світло вчепимо на низ, добре? Щоб світилось гарно. <laughs> Ти же, Матвій, такого росту, як ялинка.
Майже.
Високий такий, та?
І я вже вмію, а я вже навіть вмію чіпляти оцю зірку.
Ти вже дістаєш, та?
Та? Коли нарешті. Шукай.
Чує дзвін? Матвій, покажи свою ялиночку, покажи. Покажи, яка гарна.
Мене
<laughs>
помоче.
Та, який гарний.
Помоче.
Вчіпимо, обов'язково вчіпимо.
Я буду сіпати.
Чіпляй. Як чіпити, давай отак, за шнурочок. Підняти тебе?
Мамо. Але це теж буде найголовніше.
Давай. Дай. Давай, чіпляй.
Знаєш що?
М.
Софіка.
Я не хочу пряничку.
<laughs> Ти таке знайшла, таку зірку? Але її не вішається, її.
Да поїдьте.
Наша колекція іграшок вже до тої ялинки на один рік.
Кудачку.
Така сформована. Е, ще як тільки народився Матвій.
Да попочка, попочка.
Та, коробочка. Як тільки народився Матвій, я почала купляти е, іграшки, які не б'ються.
Ой, секую.
Такі... Ой, обережно, бо ця якраз може і битися. <laughs> То Матвій робив минулого року на майстер-клас.
Секуя, секуя.
Куля! У нас з року в рік була штучна ялинка ось ця. Ми її купили на наш перший Новий рік, як, як ми одружилися. І...
Висоти, висоти.
Ідем, ідем.
Тетуахи.
<laughs>
Где?
Ти що, такий дракончик? На ту маленьку ялинку багато іграшок не треба, і вони якось так всі в одній кольоровій гамі. В принципі, ми завжди одними і там, тими самими іграшками прикрашали.
Ой, ой, ой.
Деякі псувалися, нищились, то ми там викидали і все. Так що тепер ця ялинка буде в дитячій.
Маленька, маленька.
А в залі я хотіла би поставити живу. Не знаю, чи нам вийде цього року.
Оце боїться.
Давай.
Давай.
Сьогодні вже понеділок, е, щось мій блог затягнувся аж на декілька днів. Е, Матвій в школі, Софія в садку. У них сьогодні в школі екскурсія е, на музей скла. Софія в садочку вчить вірш до Свята Миколая, діти дуже якось швидко ростуть. Нарешті дочекалася майстра е, до котла, правда, не того, що мав прийти, але слава Богу, що він не прийшов, тому що, як виявилося, е, мало бути професіоналом, е, треба ще бути нормальною людиною. Бути нормальною людиною набагато важливіше, ніж мати якийсь набір функцій і е, мати якісь навички. Неочікувано для мене вийшло, я, напевно, живу в своїй бульбашці, де всі люди добрі, і всі люди адекватні, і всі люди м- якось роблять світ навколо кращим, або хоча б не гіршим, а вийшло так, що ну, я не очікувала, що людина може скористатися тим, що жінка сама з дітьми, жінка не розбирається, вона там не дуже сильно розуміє, що робиться, можна просто обманути, взяти гроші, нічого не зробити, потім не брати трубки і так далі. Я, напевно, буду завершувати своє відео, воно якесь таке вийшло трохи все на купу, тому що, ну, так в мене проходить життя. Дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що дивитеся, пишете мені підтримку в коментарях, для мене це дуже цінно. Дякую, що дивилися це відео до кінця. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе, бережіть Україну.